Долар по п'ятдесят та гіперінфляція. Що чекати від економіки у двадцять п'ятому році? А що, якщо я вам скажу, що деякі експерти прогнозують курс долара по п'ятдесят гривень до кінця року? Звучить лячно, але наскільки реальні ці прогнози і взагалі, чому частина аналітиків говорить про гіперінфляцію, а інші про відносну стабільність гривні? Сьогодні ми розберемося з найгарячішими економічними прогнозами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І всередині відео я поділюся з вами ексклюзивною інформацією від провідних українських економістів, яка змусить вас переглянути свої фінансові плани на цей рік. Вітаю, друзі! З вами Валерія на каналі VisitUkraine. І сьогодні ми поговоримо про найболючіше – наші з вами гроші та їхню купівельну спроможність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Знаєте, наша редакція отримує десятки повідомлень від наших глядачів з одним і тим самим питанням: що буде з курсом валют? Купувати долар чи ні? Що робити із своїми заощадженнями? І я вирішила зібрати найактуальнішу інформацію, щоб ми разом розібралися в ситуації. Особисто мене найбільше турбує не стільки сам курс долара, скільки те, як ми, звичайні українці, можемо планувати своє фінансове життя в умовах такої невизначеності. Тому сьогодні ми говоримо не просто про цифри, а про наше з вами майбутнє. Спочатку давайте згадаємо, як ми завершили дві тисячі двадцять четвертий рік. За даними ен бе у, курс долара на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року становив сорок дві і вісім гривні. Інфляція за рік складала шістнадцять і два відсотки, що перевищувало прогнозні чотирнадцять відсотків. Золотовалютні резерви України на кінець року становили тридцять шість і чотири мільярди доларів, що насправді більше, ніж багато експертів очікували на початку року. Це стало можливим завдяки стабільній підтримці від міжнародних партнерів, особливо Європейського Союзу, який виділив Україні тридцять п'ять мільярдів євро в рамках програми макрофінансової допомоги. Як зазначила голова ен бе у Оксана Маркарова, дві тисячі двадцять четвертий рік був роком колосальних викликів для української економіки, але водночас і роком неймовірної стійкості. Ми змогли витримати макрофінансову стабільність попри всі перешкоди, і це наша спільна перемога. А тепер поговоримо про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік середньорічний курс долара закладено на рівні сорока п'яти гривень. Прогнозована інфляція чотирнадцять відсотків. Зростання В В П планується на рівні два і п'ять відсотки. Але наскільки реалістичні ці показники і чи враховують вони всі фактори, з якими ми зіткнулися вже на початку року? Важливо розуміти, що бюджет планувався ще восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли ситуація з міжнародною допомогою виглядала дещо інакше. Тоді ще не було зрозуміло, що С Ш А тимчасово призупинять свою фінансову підтримку через внутрішньополітичні дискусії. Як ви думаєте, чи могла б Україна прогнозувати свою економіку більш точно, якби заздалегідь знала про можливе призупинення американської допомоги? Поділіться своїми думками у коментарях. Давайте подивимося на актуальну ситуацію станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року.
За офіційними даними ен бе у, курс долара на кінець лютого склав сорок чотири і п'ять гривні. Це вже на три і дев'ять відсотків вище, ніж було на початку року. Інфляція за січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року досягла два і вісім відсотки, що при такій динаміці може призвести до перевищення закладеного в бюджет показника в чотирнадцять відсотків річних. З січня США тимчасово призупинили фінансову підтримку України через внутрішньополітичні суперечки щодо розподілу бюджету. Це створило додатковий тиск на гривню та економіку загалом. Водночас Європейський Союз фактично збільшив свою допомогу. У лютому дві тисячі двадцять п'ятому році було затверджено новий пакет підтримки обсягом п'ятдесят мільярдів євро на наступні три роки, з якими вісімнадцять мільярдів має надійти вже цього року. За прогнозами нашого юридичного відділу, ситуація із американською допомогою має вирішитися до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як пояснює наш головний юрисконсульт, аналіз законодавчих процесів та політичної ситуації у США вказує на високу ймовірність відновлення фінансування до кінця весни. Ключові політичні гравці розуміють стратегічне значення підтримки України і питання швидше у формуваннях та процедурах, ніж у самому рішенні. То що ж нас чекає до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте розглянемо три основних сценарії, які прогнозують експерти. Оптимістичний сценарій. Курс долара стабілізується на рівні сорока п'яти — сорока семи гривень, якщо відновиться допомога від США та продовжуватиметься підтримка від Є С. Інфляція в цьому випадку може залишитись в межах сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Базовий сценарій. Курс долара до кінця року досягне сорок вісім п'ятдесят гривень. При інфляції близько двадцять-двадцять два відсотки. Цей сценарій передбачає часткове відновлення американської допомоги та стабільне фінансування від Є С. Песимістичний сценарій. Курс долара може перевищити позначку в п'ятдесят гривень, а інфляція зрости до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Це можливо у випадку тривалої відсутності американської підтримки та непередбачених економічних шоків. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, нещодавно зауважив, економічна стійкість України сьогодні – це не просто питання цифр та показників, це питання нашої національної безпеки та здатності протистояти агресії. Кожна гривня, кожен долар чи євро підтримки від наших партнерів – це інвестиція не лише в українську економіку, але й у глобальну безпеку та стабільність. А яких заходів ви вживаєте особисто, щоб захистити свої фінанси від можливої інфляції та коливань курсу? Можливо, у вас є власні стратегії, якими варто поділитися з нашою спільнотою? Пишіть у коментарях. Отже, що ми маємо в підсумку? Так, ситуація непроста, але не катастрофічна. Курс долара, наймовірніше, буде вищим, ніж закладено в бюджеті, Але розмови про шістдесят чи сімдесят гривень за долар – це скоріш спекуляції, ніж обґрунтовані прогнози. Інфляція залишається серйозною проблемою, але ен бе у має інструменти для її стимулювання, які вже довели свою ефективність у попередні роки війни. Особисто я вважаю, що наша економіка продемонструвала неймовірну стійкість за останні три роки війни. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми також знайдемо способи адаптуватися до нових викликів. Головне – це зберігати холодний розум, диверсифікувати свої заощадження та не піддаватися паніці, яку часом створюють деякі ЗМІ. Друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. А в коментарях поділіться своїми прогнозами щодо курсу долара на кінець року. Цікаво порівняти наші очікування. До зустрічі в наступних відео.